Ласкаво просимо в рай!
А це так гулянка.
Кращого місця я зроду не бачив, незважаючи на грубі порушення техніки безпеки.
Ха-ха-ха, ти кльовий, хоч я й ні слова не зрозумів.
Як життя, друзі? Народ, слухайте! У нас сьогодні особливі гості. Треба дати їм трохи любові, бо вони не знають, що це таке.
Так, так, так! Всі дружньо і щосили плещіть крилами! Бийте ними! Махайте! Вгору здіймайте! Ага!
Дамо жару в Іпанемі, baby.
Хочу співати і танцювати, хочу співати і танцювати, хочу співати і хочу жити, жити, хочу співати, співати і літати.
Хочу я літати, як пташка, тоді літатиму я в небі, як ракета.
Ти як пташка? Круто!
Згори я бачитиму всю нашу планету, ніщо не зіпсує краси цього моменту. Я хочу жити, жити і співати. Я хочу вільним бути і танцювати.
Ага.
Я бачив світ і повернувся в Ріо, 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 моє місто.
Що ти робиш?
А, не знаю.
Круто, Блу.
Мені немає рівних в самбі, в самбі, в самбі, в самбі. Найкращий танцюрист я в банді, в банді, в банді, в банді.
Ей, ти їй подобаєшся.
Про що ти чув щось?
Ні, я бачив, будь собою, не бійся.
Хочу співати, співати, танцювати, співати, хочу співати, співати, танцювати, співати, хочу співати, співати, хочу жити, жити, хочу співати, співати і літати. Гей, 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 гей! Гей, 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 гей!